Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Їду я на село, одвезу солярки, купив я трохи на заправці солярки, бо як скоро молотить. Не показував вам, на вихідних ми загрузили сою, продали, короче, не сильно я задоволений цією ціною. Викручування рук, перекупи брали по 290 сою. З таким, як би сказати, з такою фігньою можна було її, блін, з поля здати. Ну це таке, фіть виграв, фіть програв, не завжди ангар це хороша штука, от именно по храненню зерна. Здали ми сою, там вийшло по кругу в районі 12 тонн вона сипанула з 7 гектарів, ну такої себе, скажімо так, більш-менш в людей було похуже. І зараз їду на село, одвезу солярку і заодно заїду, подивлюся, що там моя соя, бо в мене є два сорта. Є ранній сорт, то, що я в прошлому році сіяв на паю. Я її на городі так чисто посіяв, щоб убрати, короче, її і посіяти пшеницю. А на паю вже у мене там уже середньопізня Монро. І вам покажу, що за соя. Друзі, оце тут на 1 липня така соя. Сорт ранній, названня її не знаю. Підживив її карбамідом. Інтересно, що воно таке? Це на листках таке. Це її від карбаміда трошки поплющило. Чи ні? Чи то в неї якась болячка. Ранній сорт. Названня я ж кажу, не знаю. 125 репродукція, але кущик це така. Сантиметрів десь 25, мабуть. Така соя, може навіть щось і буде. Інтересно, що це воно з листям у неї таке. Пишіть свою думку, що воно таке. Може, я її підпалив карбамідом, бо я улупив 7 кілограмів карбаміду і підживив. Тут, виходить, у мене городок такий невеличкий. І там воно город. Ну там вона жовтіша чогось. Ну так з виду. Серйозно. Пойдет. Скоро буде по коліна. Чим вона хороша, то що получається, кінець серпня її вже можна молотити, вона вже суха. І можна спокійно дискувати і сіяти пшеницю. Це в неї такий, як би сказати, великий плюс. Мінус одно, то що вона низькоросла. Стрючки хер ти всі собереш на ній. І урожайність у неї слаба. Я ж кажу, в прошлому році вона дала це десь тонна 750 з гектара, але ж був засушливий рік, так що більш-менш гріх жалуватися. Людей є ще й що багато похуже. Зараз поїдемо з вами на паю, глянемо, що там у нас перша репродукція соя робить.
Друзі, доїхав я до паю. Тут у мене сорт Монро. Середня пізня вона вроді би якби. Соя першої репродукції. Звісно, буде поярче вона. Поярче буде. По висоті вона поярче. І колір у неї такий прикольний. Вона однотонна, непогана, я думаю. Ну, знаєш, должно щось бути. І гербіцид сработав непогано, і карбамід зробив свою роль. Якби, хоча це третій год соя по сої, повинно бути, якби трошки може бути поганувато, тому що ніхто ж сівозміну не міняв. Ну, все одно соя непогана. Дивіться, зараз вам покажу, яка вона по висоті. По висоті практично мені вже по коліна. Але ж за рахунок того, що вона, я так думаю, середня пізня, поки що цвіту немає. Кущиться вона непогано. Ось, як ви бачите, кущиться вона хорошо. Ну, подивимося, що з неї буде. Я думаю, ми її залишимо на посів на майбутнє, на перспективу. Хоча перспективи поки що ніякої хорошої я не бачу. Я ж кажу, соя не почом. І год для сої, я б сказав би, не ахті. Тому як 1 липня сьогодні, а тепла нема, вологи нема. Земля, дивіться, земля вже потріскалася. Влаги сої не хвататиме. І що з неї буде? Не знаю, треба їй дощі. Дощі треба, бо вона без дощів пропаде. Ну, таке воно життя бентежне з такою погодою, з такими умовами, мені кажеться, в майбутньому, блін, хто там понабирався землі, покидать вони і нафіг, тому що 2 года не урожає, бабки закончаться і все. Прощай, Америка. Ну нічого, таке воно життя бентежне. Хочеш жити, хочеш чим займатися, то потрібно щось робити. По-другому ну ніяк, друзі. А я поїду. Зараз відвезу солярку, заправлю в комбайна, буду готувати його до жнив, тому, як ви бачите, ячмінь воно пшениці вже практично неділька, друга, і треба Джексона заводити. Джексона заводить і пекти, тому як у нього багато роботи. Друзі, для вас такий невеличкий відос. Пишіть свою думку по поводу сої, як вам такий сорт, і як вам її, ну, посів, скажімо так, її состояние. А я погнав. Всім пока. Добра і удачі.